Розтушована стрілка. Колись це була болюча тема для мене, але це не так важко, як здається, якщо знаєш певні нюанси, звичайно. Для початку будую форму за допомогою тіней, таких світлих, трошки темніших за відтінок шкіри. У внутрішній кутик пізніше даю темні тіні. І на центр очей сіяшки. Такі сіяшки, які я показую, краще наносяться пальчиком. Щоб стрілка гарно тушувалась, використовуйте гелеву підводку. Спочатку малюю графічну, чітку стрілку, а потім контур стрілки розтушовую. Дуже важливо, не тушуйте кінчик, не рухайте його, він має бути тоненьким. Потім фіксую стрілку чорними матовими тінями і контур також підтушовую. Далі по контуру даю темно-коричневі тіні. Мені потрібний плавний перехід від чорних тіней до світло-коричневих, тому використовую три відтінки: чорний, темно-коричневий і світло-коричневий. Все просто, ну і далі вії, нижня повіка. Тут хочу акцент дати на губи. Ви думаєте, це буде чорна помада? Хоча, знаєте, виглядає цікаво. Але ні, це червона із блиском. Я вам скажу, це супер стійка помада від Golden Rose. А ви кидайте в коментарях свій варіант червоної помади, бо червону хорошу помаду не так легко знайти.